Правозахисники Дому свободи стверджують, що за правління Віктора Януковича в Україні погіршилась ситуація зі свободою слова та правами людини. Якщо ці тенденції не зупинити, то країна може скотитись до авторитаризму та клептократії. До такого висновку прийшли експерти, які відвідали Україну у лютому цього року. Відповідний звіт під назвою «Сигнал тривоги на захист демократії в Україні» аналітики представили у Вашингтонському офісі Фонду відродження. Небезпека для української демократії є не зовнішньою. Вона глибоко закладена у самій Україні, і майбутнє цієї демократії залежатиме від українців, стверджують автори звіту. Аналітики, які підготували і представили звіт Дому свободи, перш за все зазначають, що їх завданням не було критикувати уряд України. Вони намагались визначити і пролити світло на ті проблеми, які існують сьогодні в державі у контексті демократичного розвитку, для того, щоб спробувати зупинити скочування України до авторитаризму та контрольованої демократії, тенденції, яка спостерігається з моменту приходу до влади Віктора Януковича.
On a number of issues that I think are well known to this audience.
Декілька проблем, які відомі цій аудиторії: консолідація та концентрація влади, зростання ролі Служби безпеки України, тиск на медіа, вибіркове переслідування певних осіб, порушення на місцевих виборах та ще низка проблем.
It, it includes the consolidation and concentration of power. It includes the growing role of the S B U, the Security Services of Ukraine, pressure on media, um, the selective
У звіті, який розбитий на категорії, особливу увагу автори приділяють проблемі корупції в Україні.
Also to underscore the, the, our, our great concern about the depth of corruption in Ukraine, not as an issue that's a nuisance, but as actually one of the most serious national security challenges to Ukraine today, because it subjects the government, policymakers, uh, to potential manipulation from
Ми хочемо відзначити глибину нашого занепокоєння рівнем корупції в Україні. Це один з найбільших викликів національній безпеці України сьогодні. Це робить державних службовців предметом можливих маніпуляцій різних, як внутрішніх, так і зовнішніх сил.
Збільшення ролі С Б У як органу переслідування політичної опозиції та громадських активістів також надзвичайно непокоїть аналітиків. Саме тому у рекомендаціях до уряду вони зазначають, що діяльність С Б У повинна бути обмежена.
reining in official harassment and monitoring of civil society, the role of the S B U.
Зростання тиску офіційних осіб на громадські організації повинно бути зупинене, особливо з боку Служби безпеки України.
That was one of the most egregious developments we've seen, the reemergence of the S B U as an active political actor on the domestic
Це найбільш негативний розвиток, який ми побачили – перетворення С Б У на активного політичного актора на внутрішньополітичній сцені.
first Second, halt.
У звіті також детальну увагу приділено негативним тенденціям і в інших галузях державного будівництва, як то проблемам зі свободою слова та намаганням уряду контролювати медійний простір, використання прокуратури як карального органу проти політичних опонентів, відсутність верховенства права та недосконалість судової системи. Ці та інші проблеми вже стали причиною пониження рейтингу України щодо дотримання головних прав та свобод. Але негативні тенденції, які відзначено у звіті, продовжуються і починають складати небезпеку для України як потенційно вільної та демократичної держави. І тут аналітики наголошують на важливій ролі Заходу у підтримці України.
The concerns we have about the direction Ukraine is headed in, Western engagement is critical.
Незважаючи на наші застереження щодо того, куди рухається Україна, ми вважаємо принциповим активну увагу Заходу до справ в Україні.
That all the problems in Ukraine do not, uh, should not lead one to conclude that the West should disengage.
Усі місцеві проблеми не повинні спонукати до висновку, що Захід повинен забути про Україну.
On the contrary, we strongly believe that the West needs to deepen its engagement with Ukraine and has the ability to influence, not determine.
Навпаки, ми серйозно віримо, що Захід повинен посилити свою взаємодію з Україною і мати можливість впливати на розвиток країни.
Автори звіту підкреслюють, що їх критика є частиною подібної уваги і підтримки Заходу, яка має полягати, зокрема, як у відвертій дискусії про проблеми, так і у допомозі у їх вирішенні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.